365 днів про взаємовідносини. День 117. Хто є твоєю першоосновою? Ви знаєте, ми багато говоримо про основу сьогодні, і ми говоримо про те, що чоловік є основою, фундаментом. Якщо ви спостерігали за будівництвом, то ви розумієте, що дуже великий час або багато сил будівельники кладуть на те, щоб викопати глибокий котлован. Здається, що вони там шукають? Вони шукають монолітну основу, тобто те, на чому можна буде стати твердо і не переживати, що воно буде почне рухатися або десь щезне. Так от, основа або фундамент – це основне, ми це розуміємо. Скажіть, будь ласка, якщо я говорю так часто про основу як чоловіка, як основу або фундамент, ми ж всі розуміємо, що чоловік по суті своїй, він не може бути першоосновою. Чому? Тому що ми залишаємось людьми. Так, чоловік являється основою для своєї сім'ї, основою або фундаментом для своїх дітей. А хто ж являється першоосновою для кожного із нас? І от саме в тому відповіді на це питання, хто є першоосновою для нас, і є успіх або невдача всього будівництва. Найчастіше першооснови немає. Тобто найчастіше людина каже, я є основа всього, на мені все може будуватися, і я здатен це витримати. Дорогі чоловіки, ви не здатні це витримати. Якби це було так, то в нашому суспільстві не було би стільки матерів-одиночок, кинутих дітей, сиріт і невихованих. Момент цей, тобто момент батьківства пропущений, батька, по суті, в величезному відсотку сімей нема. Чому? Тому що чоловіки подумали, що вони знають достоменно, як побудувати будинок без моноліту. Але насправді все це – це будівництво на піску. Тому що перша основа або моноліт має бути те, що ніколи не змінюється, що завжди стабільне, що не може бути емоційно підірване, що не може бути здвинуте обставинами або якимось ситуаціями в житті. І зрозуміло, що першою основою, яка завжди є монолітна і яка ніколи не зрадить, це є Ісус Христос. І в Псалом 126, перший вірш, так і сказано: якщо Господь не збудує дому, то даремно трудяться ті, хто його будують. 126.1. Псалом написаний давним-давно. Але суть розуміли всі. Якщо в твоєму житті першоосновою не є Бог, все інше Будь це фінанси, будь це люди, будь це здоров'я, будь це сім'я, будь це твої здібності і навики. Все це не може бути першоосновою. Воно шатке, нестабільне і крихке. Обставини, війна, пандемія, час, і воно рухне. Верніться до першооснови, дорогі чоловіки, пам'ятаючи, що ви є основою для своїх сімей.